Пару років назад я заробив свій перший мільйон гривень за рік. І всього-навсього через рік після цього я заробив свій перший мільйон гривень, але вже не за рік, а за місяць. Тут вісімдесят тисяч, і це не за рік, а за пару днів. Я нічого нікому не хочу впарити, продати, ні з кого ні за що гроші не беру і прочою хернею не займаюсь. Вот наскільки швидко може помінятися ваше життя, якщо ви будете думати головою, а не робити на роботі там від зарплати до зарплати. По факту я такий самий, як і ви, як всі остальні. У мене нема багатих батьків не було. У мене батьки прості вчителі. Я так само був студентом обичним. У мене не завжди було грошей навіть на, на маршрутку, щоб поїхати в центр города прогулятися. Я ходив пішки в центр, блядь, бо в мене було чотири гривні на маршрутку. Я зараз бачу своїх знайомих, які піздують на роботі цілий місяць, там получають там за місяць тих двадцять тисяч зарплати, блядь. вісімдесят тисяч пару днів нахуй. Якщо комусь цікаво, в мене в телезі є чуть детальніше, чим я займаюся, з вас ніхто нічого за то не просить, можете просто зайти, почитати, вийти. Потрібно працювати не на роботі, а працювати над собою до тих пір, поки ви не поймете, що там умовно мільйон доларів це мало. Просто от яка логіка в людей? В них є час і сили працювати сорок років на роботі, але в них немає часу потратити три-п'ять років на щось своє, щоб чогось добитися і так далі. Просто треба їбашити до останнього, щось там пробувати, поки аж не вийде. Теж років три-чотири, мабуть, за все цеплявся, за будь-який момент, за любу можливість, щоб щось пробувати. Я втрачав свої бабки, не малесенькі суми, але то, що я маю зараз, народ, воно перекрило, блять, з головою то, що я потеряв. Прожити до кінця життя, роблячи на роботі, а потім в кінці ти вже сидиш, думаєш, блять, я ніхуя не, не встиг за це життя, я ніхуя не побачив, я ніхуя не попробував, блядь, зато я ходив на роботу, блядь, за зарплату. Прикольно.